Всім привіт! З вами я, Colombo. Сьогодні на каналі Case Battle. Я думаю, ви всі його знаєте, цю людинку, з яким я буду проводити цей батл. Це CONOR SOPRANO. Що бажаю приємного перегляду, також не забувайте за промокод, підписочку на канал та лайк під відео. Приємного перегляду. Ну, давай, починай ти. Напевно.
Що, перший прокрут мій, так?
Так, давай, починай.
Ну все, що, як то кажуть, з Богом.
Давай. Хлоп...
Давно я це не крутив.
Хлопці можуть поздороватися.
Так, так, привіт, привіт.
Привіт. Hello.
Так, е, крутим ці кейс, е, ці кейси перші, так, за п'ятсот.
Та, два... Та, за п'ятсот двадцять п'ятий рік.
Ну давай, перший сьогодні у нас п'ятнадцять тисяч коїнів, погнали, перший прокрут.
Хлопці рахують бали.
Розове один бал.
Я вже думав червона. <laughs>
А, сіре фіолетове нуль балів, да?
М, Напевно, що так. Чек.
Та.
Розове один бал.
Я- Як ми рахуємо?
Та-та-та. Розове одне бал. Потім два, і золоте три, а то ультра п'ять хай буде.
Червоне два. Золоте три.
Але то.
Легендарне п'ять.
Та, добре.
Так, все.
Окей.
Ви тоді рахуєте, а ми будемо це вже якось.
Тепер я кручу.
Мені так тяжко мінятися між вашими стрімами.
Давай.
А один хай рахує там, один там, то і все.
Так, та й, та й буде супер.
Так, ладно.
Ой-ой-ой, я все, я думав, я вже програв.
<laughs> Та ні.
<laughs>
Ну давай.
Так.
Погнали. А ну. Ну ладно, це щось, це щось таке, не поняв.
Що у тебе?
Може це за це півбала дати, ні?
Я теж думав про те, що
<laughs>
<laughs>
може фіолетове нуль п'ять бала, а просто синє нуль двадцять п'ять.
Ну рахуйте, але вам буде тяжко, тяжко буде рахувати.
А мені яка різниця? Мені нормально.
Ні, давайте це не рахуємо, давайте не рахуємо.
Давайте фіолетове тоді, розове, фіолетове
Добре.
Та, та, та.
півбала.
Добре, все, давайте я кручу.
Та, та. Ой-ой-ой.
Конор ще раз покрутив.
Нічого.
Нічого, ми одночасно покрутимо.
Так, Конора нічого.
І в мене нічого. Так, тепер стій, я, я кручу
Тебе нічого.
Та, давай, крути, крути.
разок.
Крути.
Щоб ми вирівнялись. У мене сіре. Давай.
Давай, чекай секундочку, анімку виключив. Йдемо далі. Ну. Ой-ой-ой.
Ой, повірив.
Але звуку не було, так що.
Так, тепер я.
Давай.
Ну давай щось вже, ну скільки можна.
І фіолетове?
Сіре.
Ну?
Нет.
Майже.
Сіре.
Сіре.
На, рівно йдемо поки що.
Ну.
Ну?
Я б хуракана хоча б того хотів.
Ти подивись.
Тоже мимо.
Мімо. Тепер я.
Мимо, мимо.
Може вже нарешті хоч колись щось.
Та вже би
У мене,
Ой-ой.
пора.
мене, мене теж мімо.
Було близько.
Це да.
Ні, то сто процентів якесь
Как будто бы.
Та хтось, хтось, хтось мусить перемогти.
червоне мало би бути.
Ну,
Та да.
Чи ти прикинь, ти взагалі ніхто, <laughs>
ну перша, вітаю.
Опана.
Перша.
ніхто нічого не виб...
нуль п'ять.
не виб'є.
нуль п'ять дав.
нуль п'ять бала це рахується, так?
Та, та, та.
Та, фіолетовий.
Тепер, тепер, тепер я.
Окей. Давай.
Конор нуль п'ять має.
Хоча б так.
<laughs> У мене сіре.
Я думав, що так обженеш. <laughs>
<laughs> Давай.
Вже цікаво. Ти подивись.
Похожа ситуація.
Та, в мене так само було.
Бачу.
Так. Ну давай же щось.
О.
Це ці нуль п'ять, да?
Да.
Та, нуль п'ять.
А я не бачу, бо в мене бодіна трансляція тут не
Ну, у мене за
Ну тут.
заробила.
п'ятсот коїнів, фіолетова, міфічна.
Е,
нуль п'ять, все, є.
та, так само, так само, так само п'ятсот коїнів.
Поняв. Нічого, йдемо на рівних далі. <laughs>
<laughs> Кажу, буде, буде найжорстче, якщо далі нічого не виб'ємо. <laughs> Удвоє.
Ну це так.
Ти подивися, що тут було.
Там би чуть-чуть докрутило.
Ви це бачили?
Ну, так, що в мене?
Да, чуть-чуть би.
Ай-яй-яй.
У мене нічого.
Мгм.
Не туди і не сюди.
Ти подивись.
А я, блін, ладно.
Що, теж нічого?
Ех, да, мимо.
Чого?
Такий і не синій, і не сірий.
Ну це капець, ну все пролітає, що може
Дивись.
Майже, ну майже.
пролетіти.
Ну, дивіться, вірю, що цей удар, ну, чувствую, що зараз щось буде.
Якийсь би красний мотик, оцей дьявол. Було би сильно.
Зараз кажу, що забираю свої слова назад. <laughs> Вже сказав.
Так. Ну, ого, я поняв.
Тут без шансів.
Там в мене тут.
Чо?
Навіть намеку не було.
Добре, йдем.
Нога в ногу.
<laughs> Це, це, це жестяк, подивіться.
Йой-йой-йой-йой.
Це ця нова тачка, да?
Ау.
Та, воно би випало.
Центуріон, це...
Та-та.
Чи як, як її там?
У вас батл раді інтересу чи стоїть якась ставка там? Півляма, наприклад, і так далі т.п.
Ні, рад, ради інтересу, я думаю.
Інтересу.
Та поки що раді інтересу.
Понял. <chuckles> Поки що.
Якщо, під, якщо підписникам зайде, то ми щось придумаємо. Ще, ще цікавіше.
Як варіант, да. І, і, і. Нічого.
Це щось взагалі нам не йде.
Ах.
Але тільки п'ять к, ще десять є.
П'ятерка вже упала.
Ну, у мене сіре.
О,
Давай.
Ану, ану, ану. Ти подивись.
Ну, у нього то так прокручує, що я вічно думаю, що воно вже паде.
Так, так, так повільно.
Може, пора вже? Ну, нуль п'ять.
О.
Нормально.
О, маєш нуль п'ять.
Ти виходиш вперед.
Так, кстати.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
На півбала.
Медленно, но уверенно так, ну.
Зараз Конор дожене.
Опа, зрівняли.
Опа, туди. <laughs> Що, по одному балу має.
Я пішов.
Та, по одному.
Ану.
І розове.
Ні.
На жаль.
Сіре.
І розове.
Ану.
Хоча б розове треба, це, ну. Ні, теж <laughs> сіре.
Угу. Поняв.
Щось трохи тяжко цьому кейсу, мені кажеться, сьогодні.
Поняв. Тяжка з мене ванга.
Ну, у мене зараз щось точно має впасти. Ні.
Д Д X
Ну да.
Забудь, у мене просто там. <laughs> Все, що можеш, прокрутило.
Пегасі ес кей маєш.
Ану. Угу. На тобі.
Ас.
Все, плюс десять балів.
Опана. Маєш скутера.
десять балів, кажу.
Так, тепер я.
Він, кстати, теж рідко падає.
Ну щось, кстати, да.
У мене знову сіре. Ну, якщо б і рахували синє, то тебе вже був в отриві, точно. <laughs> У мене тільки сіре.
<laughs>
Мабуть.
Я то замахалась би рахувати. Ти ти подивися.
Поняв.
Ну.
На жаль, ні.
Не повезло.
Д Д так.
Ех.
Наступний раз.
Обоюдно.
Ти подивися.
Ну це капець, у нього то так прокручує, що мені вже теж шкода.
<laughs>
Ох, тяжко.
Нічого. Ми тримаємося. А ну.
Не.
<laughs> Ай-яй-яй. Читаху маєш.
Тим часом вже по вісім тисяч коїнів у нас на балансі, ну.
Майже половину.
Ну, майже половинку скрут... скрутили.
Може, треба було такі рахувати ці сірі.
<laughs>
<laughs> Мені ще здається, що у нас переможця так і не буде.
По ноль
А щось поки що
Ну, у мене
одному балу.
А
фіолетове.
по одному.
ні, чекай, чекай, накаркав.
О!
У мене... Я до півтора дійшов.
Дого...
Та-та, та один і п'ять.
Договорився.
Конор доганяє.
А ну.
М, Нет. М.
Короче, походу я договорився, кажу.
Та ні.
Добре, та ні, ще є шанси, лише половина. Тобі достатньо там.
То не від того, я мовчу, у мене одне сіре, видиш.
<laughs> А ну. Здивуй мене. Да.
Ну, не скутер.
Та ліпше б вже той скутер.
Ганяли би на тому.
Ага.
У мене таке саме, як в тебе.
О, сюди.
Ідем нога в ногу.
Ну ти мене трохи вже перегнав. Тепер моя черга доганяти. Ну ти подивись.
Я поняв. Хоч щось нам випаде?
<laughs> Ні, ні, ну, типа, тут тридцять тисяч коїнів. Як не як.
Коротше, йду я дзвонити там в фірму, аби що ж накручували.
<laughs> Круте.
Фірму.
Та, зараз щось. Щось зараз буде, пару ударів.
Диви, тупо, що йому падає, то мені паде. Уже другий раз підряд.
Да.
Дивись. Зараз така сама машина падає в нього.
Ну, це жестяк, конечно.
Сказали три прокрута і все буде. Так що будемо бачити зараз.
Ну майже, да.
Вірити у твої зв'язі.
Так, попробуй. Я сам в них не дуже, брат, вірю, але.
Мгм.
Три прокрута.
О, нормально, догнав.
Раз.
Сильно.
Що, в мене вже теж один бал, чи скільки? Чи, чи півтори?
Один і п'ять.
Півтора у нас, у нас по півтора, та.
Півтори. Все, бач. Нарівнялось. Да, у тебе теж жорстко крутить там.
<laughs> У мене нічого нема.
То красна Ауді, чи що тут таке?
Ну, да, да, да. Та ти теха.
Ih, подивись.
Воно просто не докручує.
Не факт, що вже докрутить. Ну, дивись, ну тут те зараз щось мус...
Ні.
мусить випасти.
<laughs>
Ой. А ну. Давай. На тобі.
Сіре.
Але сильно.
Ну так, третій прокрут, Міш. Так як ти казав.
Так, так. А ну. Надурили нас чи ні?
Ти подивись.
Ого, там.
Понятно.
Нема нічого.
Надурили, йдемо сваритися.
<laughs> По п'ять тисяч коїнів лишається.
Ну.
Це просто жесть.
Ах.
Да.
Я вже думав, ти мене похоронив разовим.
<laughs> Та ні.
Це капець.
А от ти можеш, а ні.
Це взагалі нічого не паде. Взагалі нічого не паде.
Да.
Подивись.
<laughs>
Може це поміняти кейс?
Давай ще я розкручу і підемо пару раз відкриємо двадцять четвертий рік.
Може буде більш везуче.
Бо щось тут взагалі нема на що надіятися.
У мене взагалі скутер пода старий за п'ятдесят коїнів.
О, і ти маєш скутер. <laughs> Нормально.
Давай цей зелений попробуємо.
Давай, погнали. Чекай, моя черга, да? Да.
Та-та.
Ну, здивуй. Мгм. <laughs> Я...
Так. Поки що різниця не сильна.
Добре, йдем.
У мене сір.
Уверенно.
<laughs>
Дальше. Убермач.
О.
Да, не туди і не сюди.
тридцять тисяч коїнів на двох.
Ну, поки що шість фіолетових.
Що, вертаємося назад, <laughs> той кейс чи ні?
Та ні, то вже докручуємо, що ми будемо.
Не. Ну, подивись.
Ну це капець просто.
Ну, наче так підстоплюється. Коли там і підкручує.
Щось ран... Щось рандом явно не на нашій стороні сьогодні.
Мгм.
А ні, ти подивися.
О, о,
Нарешті.
Ого.
о, один.
Все, мої вітання. Ти, походу, виграв. <laughs>
Ось так. два і п'ять бали.
Давай. Треба вирівнюватися по коїнам, я думаю, зараз теж випаде.
Та, вряд ли.
Ай.
Ну, червона би похоронила мене.
А як ми це зараз будемо, то ж буде більше коїнів.
Ну, але у тебе цей закінчиться. Або у мене. У мене паде за п'ятсот.
О.
Все, ти, ти, ти ну, перегнав. <laughs> Мої вітання. Ти, походу, виграв. У мене щось взагалі глухо, глухо.
Ну, тебе спасе золота.
Ну.
Ой, ні.
До посліднього прокруту ще. У
Або червона.
Та ще. Шанс є.
Там ніко-, ніколи не здавайся.
мене сіренько.
А я думав, все.
Та воно так крутить, так якось дивно.
Мгм. Та то якщо там є сіре, то значить.
Опа, ага.
А.
<laughs>
Ай.
Та, якщо є сіре, якщо нема сірого, то тоді, да, тоді випадає.
То понятно, так.
Якщо є сіре, то точно.
Так воно докрутило, типу, ну, Unreal.
От, бачиш.
Дві з половиною тисячі коїнів, це просто, ну, нема слів. Це жесть. Ано. Але я ще вірю. Ще надіюсь.
Ну це капець.
Угу.
Ай.
Уже не надіюсь. Ано.
Сіра.
<laughs>
Ще є шанс.
Та що це? Чотири удара разом з цим виходить. Ти подивися.
<laughs>
Ех.
То після такого, мені кажеться, вже нічого не буде.
У мене знов сіра.
Мимо.
Трошки так проскочило.
Я вже на фінішній прямій.
<chuckles>
Знов сіра.
Ану.
Зараз дві на кінці йому червоно дає і все.
Здив-, здивуй.
Да, да, да.
О.
Опана.
О, ну тут. А що по балах?
Хоча б чуть-чуть догнав ці.
три два получається, та?
Да.
У сірий, ти як забер ловиш розову, то все. Два прокрути.
Три три.
Ну.
Ой, вряд ли я ловлю розову.
Та чого?
Я не вірю. Таке чудо.
М.
Що по последньому разу получається у нас?
Да, походу, з невеликим відривом, але ти виграв.
Розумію, що хтось дзвонить.
Так, моя черга, так?
Та, у мене якісь приказ сині.
Аномалії. Ану. У мене прямо останній. <laughs> Все.
<laughs>
Мої вітання. <laughs> Ти виграв.
Да.
Ось перемогла дружба. Так, а я йду швидко це злию просто. Що лишилось ще у броню. Ну що це?
Жалко, що мені, ну, що нічого не, не вибив.
Хто це тут?
У тебе ще є маленький шанс таки щось вибити, але...
Багато дзвонять раз.
Фанати.
Ну,
Ми швиденько броню, вдруг якась Баленсіага випаде.
о.
Чекай, у мене ще триста коїнів є. Давай я Пегасі прокручу.
Опа, Баленса.
Оп.
О.
Коричнева.
О!
Коричнева.
Можна забирати, ні? Як ви думаєте?
Я думаю, да.
Ну, по ідеї, да.
Я би забирав.
Ну, то я заберу.
А нема. Чому би і ні?
Що, у мене все.
Так, тільки я злию це все в ноль. А, а, а що?
Що, на цьому все.
А, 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 ні, є кейс.
Боля, я тебе вітаю.
Є.
Дякую. Але я переміг з невеликим відривом.
Ну, але переміг.
Тільки в один бал. <laughs> Тільки одне розове.
<laughs>
Ну да.
Знаєш, так, е, так як носом доторкнувся до фініш перший.
Так, так.
Так, так, ледь ледь.
Добре.
Ну, але
Що, будемо прощатись тоді?
То всім пока, підписуйтеся, ставте лайки,
Все, давайте.
Всім удачі.
підписуйтеся на наші канали. Пока.
Пока.